Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Bosch, а саме модель G D S вісімнадцять V тисяча. Постачається в ось такій картонній коробці, зараз її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, а також технічним характеристикам, особливостям і перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас знаходиться уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, присутній сам інструмент, а також металева кліпса для можливості кріплення даного інструменту. Відповідно, вона кріпиться на гайкокрут, і далі вже гайкокрут можна розмістити у будь-якому місці завдяки цій кліпсі. Розглянувши комплект постачання, ми бачимо те, що у ньому відсутній акумулятор та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Bosch. За більш детальною інформацією, звісно, звертайтеся до наших менеджерів. Вони пояснять, які комплекти можуть бути. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент тисяча ньютон на метр. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до тисячі семисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Кількість ударів дві тисячі шістсот ударів на хвилину. Кількість швидкостей три. Посадкове місце квадрат одна друга. Тип двигуна безщітковий. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі функціонал G D S вісімнадцять V тисяча, ми підготували акумуляторний блок, відповідно ємкістю чотири ампер-години. Наразі у нас G B A вісімнадцять V чотири ампер-години, проте, якщо б ми встановили акумулятор серії ProCore, ті самі чотири ампер-години, він, по-перше, був би легший, по-друге, менший, по-третє, в нього кращий відвід тепла. І по-четверте, в даному інструменті у нас присутня технологія Biturbo Brushless. І саме завдяки поєднанню акумуляторів серії ProCore та цієї технології у нас досягається максимальний крутний момент тисяча ньютонів на метр. Далі перейдемо до самого інструменту шурупокруту. Бачимо те, що передня частина в зоні роботи у нас оснащена спеціальною прогумованою накладкою. Завдяки цій накладці у нас інструмент не пошкоджується під час роботи з гайками тощо. Тобто ми працюємо з металом, відповідно, можуть бути якісь пошкодження. Це передбачено. Далі бачимо металевий корпус редуктора. За рахунок цього у нас краще відходить тепло. Також присутня велика кількість вентиляційних отворів, тобто цим інструментом ми можемо працювати тривалий час без перерви, не переймаючись за його роботоздатність. До речі, з приводу роботоздатності у нас присутня індикація зарядженості акумулятора на самому акумуляторному блоці. Відповідно, ми можемо контролювати роботу інструменту. Далі переходимо до блоку керування. Бачимо те, що у нас тут присутня клавіша з можливістю обирати першу, другу чи третю швидкість. Відповідно, триста п'ятдесят ньютонів на метр, сімсот ньютонів на метр та тисяча ньютонів на метр. Це буде сила загвинчування на першій, другій та третій швидкості. Також є можливість Вмикати або вимикати підсвітку робочої зони. Сам інструмент з приводу ергономіки дуже добре продуманий, його зручно тримати в руці, він збалансований, а також добре прогумований. Відповідно, не ковзає в руках навіть під час тривалої роботи. Ще одним приємним моментом буде можливість кріплення паска до задньої частини інструмента. В залежності від вашої потреби, то може бути корисним. Друзі, на цьому наразі у мене все. Ще раз нагадаю вам про те, що комплектів даного інструменту з акумуляторами, зарядними пристроями, іншим інструментом може бути безліч. Телефонуйте, зберемо набір саме під ваші потреби. Менеджери сайту Instrumentarium крапка ю а з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі питання. Друзі, на цьому все. Підпишіться, поставте вподобайку. Побачимось!